Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати, як зараз в мене живуть орхідеї, як я їх готую до зими. Тільки що, я сподіваюся, що ми вже остаточно розпрощалися з літньою, просто неймовірною спекою, яка побила всі рекорди, дійсно в багатьох, всі, хто знаходяться в таких теплих регіонах, дуже багато пропало орхідей. В мене орхідея бронзовий Будда дуже щось повільно дітку свою зростає. Ось така в мене з'явилася ще орхідея Бігліп Медуза, пересаджена в закриту систему, дуже гарний кущик. Я думаю, що буде йому комфортно. Також тут в мене орхідеї, які вже я показувала, потихеньку зростають, щось Одорін парфумерна фабрика не хоче квітнути, дуже повільно наростають на квітоноси, можливо, вона з літнього цвітіння перейде в зимове. Тут в мене орхідеї кімоно метелик, росте новий листочок, і я думаю, що будуть нові корінчики. Тут по горщику вони є, і наступна орхідея теж у нас в стадії росту. Це Мікі Опера, теж в неї росте центральний листочок і корінчики. Це дуже гарно, гарні ознаки того, що орхідеї зростають. Хотілося, щоб вони на зиму вже були більш такі зміцнені, з корінням і з листочками, здатні для опору, для несприятливих умов, бо хто знає, що в нас взагалі буде зимою, чи буде в нас тепло, світло і так далі. Ну, здається мені, що квітнути буде нема кому в цьому році. Знову в мене будуть і зимку зелені хащі, як і влітку. Тут в мене бігліп лебідь ростить дітку з точки росту. В цілому тут в мене орхідейки всі в такому нормальному, задовільному стані, немає таких конкретних проблем з рослинами, потихеньку зростають. Я постійно на них дивлюся, тому що ситуації можуть дуже змінюватися швидко. Переходимо на інше підвіконня. Тут в мене зазвичай були маленькі дітки, підлітки. Тут в мене вже такі підрощі підлітки, які вже квітнули. І або вже таки, знаєте, на стадії першого цвітіння. І трошки в мене тут малят, які в нормальному стані, не постраждали від спеки. Тут вони зростають і набираються нових сил. Ви бачите, що мідя орхідея, тут новий листочок ростить, шиля ростить. Тут орхідея сюрприз, щось корінчики всі в активному рості випустила і сидить, нікуди далі не зростає. Ось ця в мене орхідея сюрприз Прийшлось мені у спеку зробити отвори, це трохи неправильно для орхідеї фаленопсисів, щоб по боках в горщиках були отвори, дуже сильно просихають, але це такий тимчасовий варіант. Мені треба, щоб орхідеї прийшли до тями після сумасшедшої спеки, наростили коріння і не загнівали їх далі. Тут у нас потихеньку є маленькі успіхи, і нові листочки, і корінчики. Хочеться все ж таки, щоб орхідеї розвивалися, а не гинули. Далі хочу показати орхідею. Це, ви бачите напис на бірці, але це орхідея рожеві щічки в метелику. Так, повернула до колекції, тому що не можу не спати, ні їсти, ні жити. Дуже вона мені була до вподоби. Ось кого-кого, а її втрачати було мені дуже важко. Досі не можу з цим якби змиритися. Тут в мене орхідейки, які такі плюс-мінус нормальні. Е, ті, що в мене були в мосі, я їх пересадила в закриту систему в такі стаканчики з корою, пінією Royal Mix. Вона більш така влагоємка і дрібна, дуже гарно підходить для підлітків. Насамперед я це побачила, як воно гарно діє на молоді орхідеї у моєї мами в посадках. От я садила, вам показувала відео. Тут теж нові корінчики в активному рості, що дуже приємно, мене це дуже радує. Знаєте, нарешті, після того, як я постійно викидувала орхідеї, нічого з ними не можна було зробити, я бачу позитивні в них якісь дії. Корінчики, листочки <laughs> мене чомусь радують більше, ніж цвітіння. А ще я для себе зробила висновки, що не варто давати молодим орхідеям, підліткам взагалі квітнути. Це для них дуже погано. Переходимо до моєї спальної кімнати. Я вам вже показувала влаштування цієї полички. Більш детально, коли зніму пізніше, коли будуть в мене тут вже гарні результати в них. Тут стоять в мене три ящика і в мене тут стоїть три колби з фласенятами. Одна фласка вже там велика орхідейка, ну то потім вже буду вам показувати. На моєму вік-, на моєму вікні зараз стоїть в мене тут два бігліпа. Бігліп Sogo Marple, що я ще не виграла, і ось такий жовтенький Yellow бігліп. Sogo Marple в мене щось дуже сильно е, почала квіти скидати. Жовтий бігліп я пересадила в закриту систему. Ось такі горщики чудові, як я в мами сажала орхідеї. І ось тут в мене ще дві орхідейки сорту сюрприз, як вони були посаджені у попередній власниці. Я їх методом перевалки взяла, просто в цей горщик перевалила, додала сюди ще трошки пінії зверху, буду спостерігати, як вони зростають. Обробила зараз тут по листочку епіном всі орхідейки, тому що погода змінюється, треба бути готовим. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня.